Добрий ранок. Маю координати однієї локації, зараз їду туди. Треба пробити всю інфу на Пагані і знайти одну із найрідкісніших машин, яких всього три в світі. Потім злити це все на YouTube. Буду їздити по правилах, щоб не спалитись. Доїхав до місця призначення, треба знайти вход. Я взагалі не шарю, де він знаходиться, так що, щоб роздуплитись по берегу, я запущу дрон.
Take off. Home point updated.
О, знайшов, знайшов! Треба якось без паліва пробратись всередину. Тут якийсь район, стрьомно. Так, я на місці. Зараз буду наводити суєту. Треба вияснити, хто такий Ораціо. Навів справки, пробив деяку інфу про нього і вияснив, що це був аргентинський інженер, який переїхав в Італію. Деякий час працював в Ламборгіні. Там він прокачався і в 92-му році зробив свою маленьку мануфактуру. В нього була своя точка зору, і всі машини він хотів робити вручну, з додаванням карбону і титану. Перша машина, яку я нарулив в цьому гаражі, називається Pagani Бабуля. Крутиться на подіумі, віддихає. В неї 12-циліндровий двіжок, і наїздила вона 550 тисяч кілометрів. Тепер понятно, чого її називають бабулька. Всередині має поєднання червоного кожаного салону і алькантари. Зверху на машині італійський триколор.
Pagani Zonda F. Класний задок. Має V12 і 600 лошадок. Мені подобаються її вихлопні труби. Топ. Ручна робота. Кожен болтик з надписом Pagani. Має багато карбону на кузові. Гарний дизайн. Перфоровані тормоза, які ховаються за чорними дисками. Оранжевий супорт і центральна гайка. Zonda Cinque Roadster. Лімітована версія. Є всього пару екземплярів. Має карбоново-титановий кузов. Майже 700 кінських сил. І атмосферний V12. Зразу за головою має колонки. На ручки. Все механіка. Чорні кожані ковши і алькантара. Zonda Barchetta Revo. Іменно це єдиний екземпляр у світі. І можна назвати найрідкіснішою тачкою. Але це шоукар, так що воно не рахується.
Huayra BC має V12 Biturbo від Mercedes AMG. Зразу впізнається тим, що двері відкриваються вверх, як крила чайки. Двері — це її фірмена фішка в порівнянні з звичайною Pagani Zonda. В цілому толково зроблено. Це дорожня версія трекової тачки. Має приємний салон, гарно підібрані кольори, спортивні ковши, наручки. Є одна частина, яка лічно мені подобається в Пагані. Це її передня бокова частина, закріплена кожаним ремінцем, має жабри і бокове зеркало. Ще один класний екземпляр Pagani Imola, яка зроблена на базі Huayra. Є інфа, що зафіксували її максимальну швидкість 370 км в час. Простими словами, це її затюнінгована версія. Теж має крила чайки. З усіх машин, які тут є, вона мені саме більше заходить. В своєму гаражі мрії я би її поставив. Випущена в 2020 році. Мотор V12 від Mercedes AMG. Має 820 кінських сил. Та й взагалі вона агресивно виглядає. Чіткий обвес. Всюди естетика.
Ютубу треба замутити фотку всіх машин. Залізу туди на балкончик і зроблю звідти.
Звідси відкривається крутий пейзаж на тачки.
Гарна колекція. Таке не часто побачиш. Але цікаво, де ж знаходиться найрідкісніша Пагані?
Треба розблокувати останню тачку, і все стане ясно.
Pagani Huayra. Її базова версія. Має активну аеродинаміку, комфорт і швидкість. Розкішний і стильний салон ручної роботи. V12 Twin Turbo і 730 кінських сил.
Я отримав координати, і до мене дійшла інфа, що це Pagani Barchetta.
Має бути дорожна версія трекової Пагані.
Я знайшов її. Це особиста машина Horacio Pagani.
Вон вона. В світі таких всього три штуки. Одна побувала в аварії, потім її бачили в Польщі. Друга знаходиться в клієнта, про якого нічого не відомо. А третя ця. Переді мною.
Треба звалювати, бо там щось набігло багато NPC.